Світла, і зараз хочу поговорити з вами про захист дому від авіаударів, від руйнацій та на час війни. Але відео в будь-якому разі не призначено зрадникам України і ворогам України. Відповідно, я його зараз знову ж таки, оцей ритуал, який, який ви вже всі знаєте, яким я захищаю свої відео, проведений. І тепер для завершення цього ритуалу лише залишилось прочитати заговір, запаливши свічку. І м, кожен ворог чи зрадник України, хто буде дивитися це відео, отримає серйозний відкат, тому не раджу їм дивитися це відео. Відео лише для українців, які щиро вболівають і люблять Україну. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зробив амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Амінь. Є. Зроблено, як то кажуть, активовано. Отже, шановні, дивіться, на час для захисту дому на час війни це надзвичайно дійсно таке, знаєте, важливе питання. І все, що я можу вам порекомендувати, те, що ви можете самі зробити, та, ну, в тих умовах, в яких ви є, ну, це в першу чергу візьмемо оцей рунічний став. Бачите його, так? Тепер дивіться, в ідеалі було би чудово, було би прекрасно, якщо би у вас була би фотографія вашого дому роздрукована, саме вашого дому, без інших будинків, без нікого лишнього, та, або, ну, наприклад, фотографія, на якій можна вирізати саме фото, ну, саме вашу, ваш будинок, але саме ваш дім, такий, який він є зараз, та, в тих кольорах, як, ну, не десятилітньої давності. Або, наприклад, там з, з, з дрону, та, фото будинку, якби зверху. От, то тоді це малюється на фотографії будинку, і це, ну, і, і відповідно активується так само, як я зараз розкажу, як активується для тих, в кого немає таких фотографій, та, от, і, і зберігається тоді в домі. Одним словом, якщо у вас є можливість таке фото дістати, зробити та роздрукувати фото свого будинку, то е, на фотографії свого будинку малюєте цей став. А якщо немає можливості та вам роздрукувати фотографію свого будинку немає, то відповідно ви будете цей став кріпити, нічого страшного, просто його будете кріпити ззовні, е, зі зовнішньої сторони будинку, тобто біля дверей. Ну, тобто мається на увазі, саме головне, щоб воно було чи там, чи на стіні, ну саме головне, що з зовнішньої сторони будинку треба буде це прикріпити і швидше за все, мабуть, вкласти в файлик і, і прикріпити для того, щоб воно було захищене від дощу, розумієте, щоб, ну, щоб папір вам не, не розклеївся. Або хіба що ви зможете на дош, взяти якусь доску дерев'яну і на ній намалювати чорним маркером, наприклад, так? Тоді та, тоді, ну, якби дощ не страшний, і, і прибити, прикріпити десь. Але дивіться, цей став, ви маєте обов'язково робити його на певний термін. І задаєте термін, і задаєте, тому що він не може бути, і ніякі стави, ну, вони, ну, не можна без терміну активувати. Їх, їх треба потім, ну, подякувати і можна продовжити, але в жодному разі не може, ну, не може цей став бути без терміну. Тобто, дивіться, що ви починаєте, так? Ще раз, що все починається? Ви берете, наприклад, фотографію, або, якщо немає фотографії, берете е, чистий листок і ви малюєте посередині е, руну е, Отал, тому що це є руна паркан, руна захисту, руна, яка бере, огороджає, загороджує, так? Ви собі, малюючи цю руну, уявляєте, що це є ваш дім. Тобто ви задаєте посил, що ця руна є символом вашого дому. Знизу до гори, бо ви якби на відбиття негативу з дому, так? Берете, малюєте руну Отал, лінію знизу до гори. Тієї точки знову до гори. І так, далі, тепер друга лінія пішла знизу до гори. До гори. Все. От у вас вийшла руна Отал. Ну, просто гарніше треба її намалювати. Можете навіть в інтернеті набрати, подивитися, як виглядає руна Отал. Тоді берете, малюєте руну Альгіс над нею. Знизу до гори, ви бачили, я провела. Знизу до гори. Ще одну Альгіс. Це руна захисту. Знизу до гори, знизу до гори. Е, ще одна Альгіс знизу до гори, знизу до гори. Збоку руну Альгіс знизу до гори, знизу з цього боку. І тут. Ну, ви зрозуміли, акуратніше просто, ніж я. Я просто, ну, так, е, цей зробила. Тобто це є ваш дім, а це захист. Це є руна захисту, яка як паркан, розумієте, огороджує ваш дім, захищає. І це якби на відбиття Альгіс іде, на відбиття, на відштовхування того, того, того негативу. Тепер намалювали. Якщо намалювали на фотографії, Слините палець свій і слиною та за годинниковою стрілкою активуєте цю рун, цей руностав. Тобто ви слинею його повністю, ну тобто скільки треба, стільки слините, щоб повністю <laughs> своєю слинею пройтися по, по всьому намальованому, та, для активації. І в той момент говорите наступні слова. Цей руностав в цю секунду, в цей момент активую на захист цього дому і всіх, хто в цьому домі проживає. З цього моменту по, і озвучуєте там число, там двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Так? Зроблено, хай буде так. Слово амінь не кажете, не говорите. Все. Е, далі, от прослинили, та? Ну, наслинили палець, це все от промазали. І тоді ще двічі це проговорюєте. Один раз, ще раз, коли ви вже завершили, ну, якби коли ви вже е, активували слинею, ви ще раз повторюєте ті ж самі слова, тому собі на листочку пропишіть, щоб ви е, одинаково говорили, цей рунічний став активую на захист там цього дому і всіх, хто в ньому проживає, в цю секунду, в цей момент, з цього моменту по, е, на період по там, і говорите число. Та? І е, я би ще казала, знаєте, що краще не, от дивіться, е, так, я по привичці, по звичці сказала на захист, на захист, е, ну, тобто, розуміючи, що, ну, що люди знають, що треба е, прораховувати на захист від чого. А, ну, мабуть, дивляться люди, котрі перший раз, можливо, будуть малювати рунічний став, тому давайте ще раз. Цей рунічний став активую в цей момент, в цю секунду на захист цього дому і всіх, хто в цьому домі проживає, від авіаударів, від ушкоджень внаслідок обстрілів, від руйнувань під час воєнних дій і нападу ворогів України. Е, Цей, е, е, так, цей руностав від цього всього негативу і руйнацій цей дім захищає і всіх, хто в ньому знаходиться. Від цього моменту по там, двадцяте вересня. От, зроблено, хай, хай буде так, зроблено. Розумієте, ви, ви, можете, ви маєте це прописати отак от своїми словами. Тут головна суть в чому? Що ви маєте вказати, що цей рунічний став в цю секунду з цього моменту, та, і на період, на який період захищає, і від чого захищає, і кого. Тобто цей дім і всі, хто в ньому знаходиться, в цьому, ну, в той, ну, коли знаходиться в домі, всі, хто в ньому знаходиться, в цей період, та, до двадцятого вересня захищені, тобто цей рунічний став захищає від е, прильотів, е, від авіаударів, від обстрілів та, там, ворогами України. Ви маєте вказати, від чого він захищає. От. Хай буде так, зроблено, все. От, розумієте? І е, от ви Говорите, наслинили палець, та, і, ну, що перший раз, що другий раз ви можете слинити палець і оце от проговорювати все. І потім берете, якщо це у вас фото, то ви проговорюєте третій раз, якщо це фото будинку, на якому ви це зробили, і десь розміщаєте в домі, там, ну не знаю, біля входу в дім, розумієте, можете теж собі над входом в дім, з середини дому розмістити, та, десь собі, або поставити десь. То тут не так суттєво, головне, щоб воно знаходилося в домі. А от якщо е, це м, на листочку ви робили, та, то тоді ви третій раз е, м, читаєте, коли ви ходите на вулицю біля будинку, та, от, читаєте ще раз, теж третій раз читаєте теж, ну, активацію цього руноставу, вже слинити палець не треба, бо ви вже його ніби як активували, наслинили, але третій раз ви заключний раз читаєте на вулиці це і кріпите, або кладете його в файлик, і кріпите його над дверима, біля дверей, чи під стріхою, якщо туди дотягнетесь, чи де хочете, головне на зовнішній стороні будинку. От, і е, головне, ви маєте пам'ятати, наприклад, якщо ви там вказали період, що він активований на період до двадцятого вересня, значить ви його знімаєте, ви дякуєте рунічному ставу за його, за його захист, за його допомогу. От, відкладаєте його хоча б на годинку в сторонку, а потім через годинку можете його знову взяти і знову все те саме проговорити, активувати, знову ж таки слинею, але вже на інший період, ну тобто продовжити період та, роботи там ще на тиждень. От, це може бути так само дерев'яна дошка, на якій ви його і активувати його слюнею, або е, так само можна активувати не обов'язково слюнею, можна активувати, кров'ю вам не раджу. От, знаєте, кров'ю можна активовувати, але я вам не раджу, ви не є рунолог, ви не є людина, котра не треба себе зв'язувати з рунами кров'ю. Е, будь ласка, е, так само остерігайтеся, не слухайте всього, що є в інтернеті, не читайте сайти, тому що дуже багато окультистів роблять прив'язки, зав'язки. Не всі стави є правдиві в інтернеті. Той, хто вам радить і каже, що там, наприклад, в інтернеті є купа всього, що треба по рунам, читайте і самі собі робіть. Якщо у вас є такі радники, пошліть їх куди подальше, тому що це є робота з енергіями, з серйозними потужними, древніми енергіями. І людина, котра не розбирається, не знає значення, не варто туди лізти. І коли я дивилася, є дуже багато, є багато хороших ставів в інтернеті, але є стави, хто і хто не розбирається, він може, ну, <laughs> ви того й не будете знати, не будете бачити, що там стоїть крадник, який краде з вас здоров'я, чи вашу енергію, чи вашу удачу, розумієте? Тобто є, є стави, які прив'язані до тих, хто їх придумав, і, ну, одним словом, не беріть просто так, невідомо від кого і звідки стави, і не активу, а тим більше кров'ю не активовуйте, бо потім, ну, таке розірвати значно важче і нейтралізувати дію таких речей. Оце, якщо хтось мені раптом не довіряє, ви можете перепровірити, я нікого не силую це робити, це ваш вибір. Ви можете подивитися, руна Альгіс і руна Отал, за що вони відповідають, ви зрозумієте, навіть люди, які мають хороший аналітичний склад розуму, зрозуміють навіть, чому саме така йде зв'язка, чому це посередині, ну, Отал це, ну, це і руна захисту, і це і руна захисту, тільки правильно їх поєднання, от і воно дає Це можна використовувати не лише тільки на, не лише тільки на дім для захисту, а для інших речей на захист, але там трошки по-інакшому дається посил. Е, і при активації інші речі говоряться, або, наприклад, можна медитувати і уявляти це як захист свій від людей, енерговампірів. Ну, одним словом, все рівно цим, але ставом ніколи не можна користуватися довший час, розумієте? І особливо на собі, якщо людина малює, вони беруть з тебе енергію, якщо на собі малюєш, тому тим більше на собі довго не можна носити рунічний став. Ну, дуже є багато правил і нюансів, котрі люди не знають. І от от з інтернету можуть, знаєте, одне лічиш, друге калічиш, собі натворити біди. Тому ну, не раджу вам просто так, аби, аби що з інтернету брати і собі використовувати. Оце можете провірити, хто, ну, хто мені не вірить, можете провірити, що це хороший безпечний став, на, і він дійсно на захист дому має, спрацю... має спрацювати. Я вам не даю гарантії сто відсотків, та, але він має спрацювати. І активувати можна або нею, або можна окурюванням. Окурюванням чим? Магічними рослинами. Це висушена кропива, підпалюєте кропиву, і коли почитаєте типу, цей акти, слова активації, ви димом тої кропиви за годинниковою стрілкою, якби, знаєте, так якби окурюєте цей став тим димом. Та? Це є кропиво, це є, наприклад, верес. От, ну, от такі, як у мене, бачите, верес. Це може бути верес, це може бути от, звіробій. Бачите, так? От, звіробій. Якщо біля вас десь росте, але він вже, в принципі, відцвів. Ну, вже відцвітає, вже навряд чи ви десь знайдете. Ну, але не обов'язково, щоб він цвів. То я маю на увазі взагалі, якби звіробій, верес. Що вам ще тут можна показати? От, може бути чебрець. Може бути, якщо маєте засушений чебрець, так, чебрець, може бути м'ята, може бути меліса, може бути відьмина трава або сороконедужник, як її називають, та, може бути м- шавлія, так, тобто шалфей, ну, шалфей це по-російськи, по-українськи шавлія. Одним словом, от магічними рослинами можна окурити, та, але сухими, тому що, ну, або підвяленими, бо інакше не будуть вам горіти, димітися. І це так само є активація, то є стихією повітря або, або стихією води своєї власної слюни, тим більше біологічним матеріалом. Тобто дійсно у вас буде прив'язка до цього дому і до захисту. Це один із методів на захист, та? Але він не може бути, до, ну, розумієте, без терміну, ви маєте вказати термін. Так, що ще може бути?
Другий варіант, ну, це варіант, знаєте, якщо ви заживете на окупованій території, якщо ви живете на окупованій території, і для того, щоб ваш дім був більш непомітний для ворога, щоб нога ворога в ваш дім не ступала, та, це може бути такий, ну, якщо у вас є четвергова сіль, це було б ідеально зробити четверговою сіллю. Якщо у вас немає четвергової солі, ви можете взяти е, звичайну кухонну білу сіль, от, е, і м, прочитати над нею е, Псалом дев'яностий. От, прочитати над нею Псалом дев'яностий тричі. Цю кухонну білу сіль в воду з відром додаєте дві столових ложки. Обов'язково миєте всю хату, всі підлоги в хаті проти годинникової стрілки. От, допустимо, візьмемо, це ваш вхід в дім від порогу, та, от входиться в дім. Значить, ви берете, оце ваш коридор, так? Тут у вас, наприклад, двері в кухню, а тут, допустимо, двері в туалет з ванною, а тут двері в кімнату. Ну, отак, оце у нас тут буде, нехай кухня, тут буде кімната, так, і тут туалет з ванною, а це коридор, так? Я не знаю, в кого яка планіровка, ну просто я в загальному, щоб ви зрозуміли. І от, ви берете, значить, ідете в саму дальню кімнату від цього кута проти годинникової стрілки, бо проти ми проганяємо, за годинниковою стрілкою ми поширюємо, додаємо сили, набираємо обороту. Значить, ви цією водою, сіллю промиваєте всі підлоги за годинниковою стрілкою, так, промили в кімнаті. Ідете, миєте, наприклад, тут в коридорі, так. Якщо вода надто брудна, ви змінити воду, набираєте знову чисту воду, даєте туди дві столових ложки кухонної солі, і знову ж таки читаєте, ну, перед тим, як туди всипати ту сіль, читаєте над нею тричі Псалом дев'яностий. Добавляєте в ту воду і далі миєте проти годинникової стрілки, ви отак от проти годинникової стрілки ми, миєте підлогу до, ну, до порогу. Та? В кухню, звідси починаєте чи звідси починаєте, як хочете. Саме головне, щоб рухи були проти годинникової стрілки. Ну, тут, ну, чи отак от, та? Проти годинникової стрілки до виходу. Зайшли в ванну і проти годинникової стрілки миєте підлогу до виходу. І тут, так, в останню чергу, до виходу. Далі, що ви робите? Ви виходите, ви виходите на, на вулицю. І е, зараз я прочитаю, собі записала, щоб я, ну, вам правильно сказала. Виходите на вулицю, виливаєте ту воду. Ще раз, якщо ви, якщо ви воду будете міняти, якщо ви воду будете, будете міняти, то е, цю воду так само, ну, перед тим, як, ну, набирати чисту і знов читати е, Псалом Мити, та? Ну, що перший раз, що, що останній раз, ну, кожен раз, коли ви хоч воду з цього відра виливаєте, ви виходите на вулицю, за межі свого дому, за межі будинку виливаєте воду, ну, або за межі свого паркану, якщо у вас є подвір'я, та, зі словами «Ворогів захищаю, зроблено, амінь». Розумієте? От. І е, вертаєтесь до будинку, тоді ви берете, е, берете кусочок чорного хліба, бажано, бажано, та? Ну, як не буде, то вже який буде, кусочок чорного хліба. В цей кусочок чорного хліба ви берете, насипаєте, так, знаєте, робите виїмку в м'якоті чорного хліба, робите виїмку трошки, і туди насипаєте сіль, насипаєте сіль, і так, якби, знаєте, ну, якби стараєтесь зімнути, зімнути цей, цю м'якоть хліба з цією сіллю. І коли мнете, ну, робите такий якби шарик, знаєте, намагаєтесь скалати, ну, якби так скатати, або просто якусь форму надати. Ну, в будь-якому разі, просто щоб та сіль от саме в тому хлібі, так, знаєте, була. І коли от мнете це, да, проговорюєте, свій дім від бід захищаю, все погане в нього не впускаю. Хай в домі моєму мир і любов панує, а все погане в стороні залишається. Е, е, замками віковими мій дім від чорного зла замикаю, від воро- всіх ворогів е, е, свій дім не впу... е, точніше, моїх, е, е, чекайте, будь-яких ворогів цей дім е, не впускаю. Е, хай вороги мій дім оминають, хай вороги мій дім оминають, е, свою біду з собою забирають. От. Амінь. Вот так проговорили, е, взяли цей кусочок хліба з цією сіллю, так, кладете його е, в якийсь кусочок тканини, ну, в якусь тканинку, ем, зав'язуєте, ну, ну, так, давайте візьму приклад. Там беремо ми оце, наприклад, там, ну, ну він буде у вас трошки більше, цей кусочок хліба, та ви берете якийсь кусочок тканини, берете цей хліб з тої, е, кінці тканини припіднімає гори, та і у вас виходить як мішечок з тим кусочком хліба, з тою сіллю, і е, червоною ниткою обв'язуєте. Все. І оцей от мішечок Ви берете, виносите десь біля порогу, чи ззовні, чи зсередини дому, але десь десь в поріг, біля порогу його десь, ну, кладете, десь його розміщаєте зі словами, та, от поклали, ну, десь от прикріпили, ви можете повісити, чи щось засунути, дверей, в, ну, розумієте, в, в самі вхідні двері, чи десь в раму біля дверей. І е, проговорюєте, та, от засунуло десь так, щоб, знаєте, чуже око його не бачило. І говорите, слова як камінь надійно, мій дім захищають від усіх бід, допоки оберіг е, цей в цьому домі е, знаходиться. Зрозуміли, та? Слова як камінь надійно, мій дім захищають від усіх бід і від ворогів, і від ворогів, допоки оберіг в цьому домі знаходиться. Все, три, тричі це проговорили, і хай цей оберіг так висить. От, ну, це те, що якби виходить такі, знаєте, а, і ще берете сіль, ще берете сіль оцю е, білу кухонну, так, над нею, прочитавши тричі Псалом дев'яностий, посипаєте поріг, бажано, що якщо у вас є якась виїмка в порозі, так, якщо взяти оце вхід в дім, якщо в порозі є якась виїмка, туди сіль насипаєте, знаєте, перед тим, як війти в дім. Якщо немає, то, відповідно, просто е, насипаєте отак от горизонтально сіль, зі словами «сіллю, сіллю посипаю, свій дім від ворогів захищаю». От, і ковриком накриваєте. Так, що я це вам сказала, або де це я писала собі? Так, ага, або можете сказати, або можете посипати сіллю, примовляючи, дім, зараз, зараз, зараз. Дім, дім біда минає, ворог мій дім оминає. Зроблено, амінь. І знову так посипаєте і говорите, дім біда минає, ворог мій дім оминає, зроблено, амінь. Дім біда минає, ворог мій дім оминає, зроблено, амінь. Все, посипали сіллю, ковриком накрили. І До, до того моменту, допоки ви звідти не, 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 ну, не позбудетесь тої солі, не, не, не будете її вимітати звідти там чи вимивати, е, доти має бути діяти якби цей захист тою сіллю, а мішечок той діє, допоки е, з хлібом, допоки ви, ну, допоки він там висить. От, просто з часом, коли ви там позамітаєте чи помиєте під тим ковриком, та ви знов берете сіль кухонну, читаєте на неї три, тричі Псалом дев'яносто і посипаєте нею поріг, там сіллю сіллю посипаю, ворогів від, від дому позбавляю, та, або говорите, або говорите, дім біда минає, ворог мій дім минає, та, зроблено амінь. Або так, або так, ну, тричі знову посипаєте і накриваєте ковриком. І так кожен раз, коли, якщо ви звідти будете прибирати ту сіль, то кожен раз нову сіль отак туди засипаєте, допоки... Ну, але це на момент війни та такі от обереги від, для захисту від, від руйнацій. Ну, цей другий спосіб, він є слабший, знаєте, сіль, вона більше захищає все-таки від не, ну, він є більше, знаєте, як від ворога, від того, щоб в вашу хату не війшов ворог, не війшов злодій, не війшов оцей рашист, та? Більше, якби воно буде більше захищати від поганих, та, від тих рашистів, але не від обстрілу. Ну, від обстрілу воно буде змягчати, та, пом'якшувати загрозу, але, звісно, що з рунами рунічний став, він набагато сильніший для захисту має бути. Ну, але тут ще скажу чесно, рунічні стави, вони дуже і дуже потужні, і дуже і дуже сильні. Але є люди, в котрих вони можуть і не спрацювати. Тобто біди вам не принесе такий рунічний став, але він може і не спрацювати. Це ще залежить від того, чи руни вас приймуть. Приймуть вас як людину. Вони відчувають характер людини, добре в неї серце чи ні, взагалі наскільки вона правильно по вселенським законам живе. І буває таке, дуже рідко, але буває таке, що руни не хочуть у деяких людей працювати. Тому вони, цей рунічний став або сто відсотків спрацює, або не спрацює. Ну, не спрацює він в меншій кількості людей, ніж ну, в більшості він спрацює. Дуже рідко коли, але буває таке, що руни у людей можуть не працювати, але це енергетично, вони просто цю людину не приймають, є якісь певні, певні обставини, причини, щось є таке в людині, чому руни її не сприймають. Тому що руни, вони не є ревнисний егрегор, вони нормально відносяться до християнського, і будь-який а, християнин може займатися рунами. Та? От, християнський егрегор, він більш ревнисний. Що ж, на тому все. Все була, є і буде Україна. Тримаймося, бережіть себе. До нових зустрічей.